От сердца и почек дарю тебе пешку. І погнали. Це стрім. О, господи. Я, я йому говорю не брати, він бере. Я, я не знаю, може мені зразу говорити обратне, щоб він робив обратне. А, тобі на десять секунд десь е, дадається ефект е, безкінечної ста... Я дурний, я не пам'ятаю, що це зелене яблуко. Ми вообще чилові чувачки. І нам все одно. О, пухкий гриб. Будеш? Ти, ти двадцятий раз мене питаєш, ми стрімім чи ні. Я тобі двадцятий раз відповідаю. Так, ми стрімімо! Якщо б, якщо б ми не стрімили, я б не розмовляв такою мовою.
Había subido la marea.
Та хотів сказати, хотів сказати дуже е, цікаве слово, але мене забанять за таке. Стоп! Н- Можеш не йти сюди. Тут нічого немає. Ядріть колоті. Ой, я трішечки. Е, ду- Він впав в самий низ, так що ми його більше не, пом... не побачимо. А, ти живий? Блін, а я вже радувався.
¡La encontré!
Да. От, е, да, добре, що ти пригнув, а не як завжди впав. Тихо, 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 тихо. Я по тобі з- я по тобі лазаю. Оп. Голодомор. Голодомир.
I've seen this before.
Радіка так ще ніхто не назвав.
Дивись, тут є лоза, тут є лоза. Ти можеш, в принципі, на лозу. Да-да-да. С- Стрибай. На лозу. Молодець. Ай да молодець. Ай да хорош, ай да молодець. Так, не, й- гриби не їж. Ой-ой. Ой-ой-ойушки, як же так сталося? От вообще не знаю, як я впав. Подаш руку. Пода... Не вер... Кулька лопнула. М, Нічого страшного. Утікай, куди ти? Помри. Помри. Він помер! Ні. О! Брат. Ви, ви, е, подаш мені руку? Ого, ти даєш руку! Ого, ти даєш руку! Дуже класно ти даєш руку. Я прям так до... Я прям так дотягуюсь. Та що? За що? Я бомблю сейчас. Я, е, підписники. Я сейчас буду так бомбити! Ви, ви, ви цього ніколи не почуєте. Так не выражайся, осуждаю, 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 а, засуджую. Я тебе жорстко засуджую. О, стій, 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 обережно. Я чуть не наступив. Просто в метрі. Да ти. Да ти знущаєшся, да ти знущаєшся, та? Да ти просто знущаєшся над, над нами, та? Е, Свят, віді, відійди, я розберусь. Давай, ну давай, давай, один на. Та відійди ти, алло, навіщо ти? Він же за тобою якраз іде і за того ти, що ти за мною. Свят, ти господи. Е, скинувся. Ну, не в сенсі, в сенсі він впав, остовпився, ну там, м, вибачте мене, осуж- засуджую. Срань! Не тікай прямо! Це найтупіша тактика! Тікати просто прямо! Треба увілювати! Альо! Він же, він же наскокує! Свят, ну ти господи! На мене. Він за тобою йде, він вибрав свою ціль. Ух ти! Привіт! Привіт! За мною вирішив іти. Ну, посиди під камушком, ще подумай.
Ладно, я пішов. Він помер. Він power. Він power. Він помер. А! Тут отравляє, стій. Туди не йди. От сюди може.